Народ, всім доброго дня. Заїхала роботка така до нас. У нас Ford Focus S E. Там номерок не буду показувати. Е, по склу одинадцятого року. За таким пошкодженням. Так, зараз я одною рукою лампу візьму. Ще не ставив. Ну, просто показати. Є отакі пошкодження на дверях. Є, виходить, тут протяжка понизу, тут на лампу видно, якби, ну, тут маленький тичок і на царапинки теж тичок. Е, царапки, понятно, царапками основне отут біля ручки. Буду пробувати робити без фарбування. Без фарбування. Не розминулося трошки з тролейбусом. Хе-хе-хе. Покажу, можливо, як розбирати дверку. Буду розбирати, дивитися, який там доступ, ручку хотілося б зняти. Ну, а так уже те, що спочатку, і те, що в мене вийде, покажу. Так, народ, ну що, спробуємо зняти карту. Взяв набор для розборки салона. І будемо щось пробувати. В першу чергу треба знайти якісь заглушки, якісь кліпси. Я так обдивившись, дивлюся, що тут шевелиться трошки, да, заглушка. Тут більше нічого поки не побачив. По-любому десь отут щось повинно бути. По-любому. Тут явно видно заглушку. Зараз я не хочу фокусуватися. Ну, в общем, заглушку видно. І бачу, що шевелиться оцей кутик. Тут динамік, походу, пищик стоїть. Ну, а так більш явно такого чогось я не бачу. Значить, по-любому десь, мабуть, тут щось должно бути. Тут є, тут завжди під ручку щось повинно бути. Тут є заглушка. Не знаю. Треба... О, шевелиться. Можливо, тут щось є. Зараз будемо пробувати розбирати. Так, друзі, ну що, е, тут виїхав отак. Оце скло. Виїхало отак. Фонарик цей. Хотів сказати, не фонарик, просто е, шматочок скла такого. Е, далі.
Тут заглушка теж піднялася просто вверх. Тут є болт, тут у нас є болт. Далі тут планочка була у нас отака о. Піднімав з цього краю, з цього вставлено. Отак от туди вусиком. Тобто з цього краю піднімати, потім витягати. І от припідняв, получається, цю коробочку. Тут вона на штекері. І бачимо, там один болтик і там другий болтик. Цю достати до сих пір не можу. Ця знялася, під нею болтиків немає. Але її знімати все одно прийдеться, тому що вона тримає карту. Тобто отак от. Теж можна штекер від'єднати. Отак дві кліпси тут. Одна, виходить, знизу, отут, і одна наверху тут. Зараз спробую чимось цю пробку видавити. І, гадаю, можна пробувати відкручувати. Так, друзі, ну що, зняв я заглушечку. Дуже важко, прям дуже-дуже-дуже важко її зняти. Навіть трошки надщербнув. Ну от, вона так вставлена крепко, що це просто. Хоча я піднімав її, виходить, в правильному. В неї є місце отаке о. О. За яке треба цепляти. Тобто я брав там, де треба. Але все одно чуть-чуть нащербнулося. Немає взагалі е, відстані між нею і, і ручкою. Дуже важко туди протиснутись, щоб її підхватити. Оце місце, де брати, ось тут. От тут тримається, тут тримається і тут, а отут, виходить, стоїть місце, під яке треба піддівати. Так, відкрутив там гвинта. Далі на таких защолочках зняв ручку, її просунув через карту. Карта знялася, вона стоїть на кліпсах. Три внизу, дві збоку і одна вверху. Кліпси дуже жорсткі, прям дуже-дуже жорсткі. Все, карта знялася. Далі я дивлюся на свій доступ до пошкодження. Ну, а ви вже побачите кінечний результат по дверям.
Don't mess it up, talking that shit. Only gonna push me away, that's it. Have you gonna shame you looking insane? Here we go again. Don't go look at me with that look in your eye. You really Ain't going away without a fight.
Так, ну що, фініш. Отак от вийшла у мене трошки крупніша шагрень, чим, чим була.
I E N D S, get that shit inside your head. No, no, yeah, we just friends. Haven't I made it obvious? Haven't I made it clear? Want me to spell it out for you?